Всім привіт! Ми продовжуємо наше навчання. Книга Керолін Бороден «Торгівля за рівнями Фібоначчі», глава шоста. Цінові кластери Фібоначчі. Я одразу скажу, що ця глава представлена в книжці доволі погано для розуміння, в тому сенсі, що в друкованому виданні доволі важко просто якісно представити гарні приклади графіків, щоб там було все зрозуміло. Ми подивимось тут в книзі теоретичну частину і вже практичну частину, щоб краще розібратися, що ж це таке, як це використовувати, я продемонструю на графіках TradingView. Керолін говорить, що цінові кластери – це вже торговий сигнал, який можна, в принципі, використовувати для відкриття позиції. Що ж таке кластер Фібоначчі? Під ціновим кластером Фібоначчі Керолін Бороден розуміє співпадіння трьох і більше рівнів Фібоначчі. Це і рівні розширення, і корекції, і проекції. Співпадіння мається на увазі, що оці рівні вони мають бути розподілені в дуже вузькому діапазоні, тобто один біля одного. Тобто не обов'язково, щоб вони прямо цент в цент співпадали, оскільки розумієте, що це доволі таки неможливо. Вони мають формувати таку плотність, тобто кластер, де їх принаймні три штуки. Ціновий кластер може бути отриманий як від трьох корекцій, так від трьох розширень, а також може бути від трьох проекцій бути отриманий, а також від будь-якої комбінації ось цих, всіх цих інструментів. Головне правило в тому, що має бути співпадіння хоча б трьох рівнів. Три і більше. Чим більше рівнів співпадає, тим краще, тим сильнішим вважається цей кластер. Але в той же час не потрібно вважати, що ось це співпадіння, ось цей кластер, який сформований, він обов'язково буде реалізований як е, перешкода на шляху руху ціни. Тобто, можливо, ця зона і відпрацює як е, підтримка або супротив, і там буде сформований відскок ціни. В той же час ця зона може бути без будь-яких проблем пробита, і тоді Керолін зазначає і звертає на це увагу, що ви зможете помітити, що ось саме в цих е, кластерах е, якби швидкість ціни буде зростати при пробитті ось цих зон, ну тобто якщо вони пробиваються. Е, тому з цієї сторони хочу сказати, що їх торгувати ось ці зони е, також е, є небезпечно. Керолін Бороден рекомендує використовувати цінові кластери, тобто вхід в позицію по ціновим кластерам, за трендом. І вона говорить, що ви, в принципі, можете торгувати і навпаки, тобто не за трендом, а в контртрендово, і використовувати оці кластери якраз при контртрендовій торгівлі. Єдине, що... Ну, і є трейдери, які саме так і роблять. Єдине, що вона говорить, що потрібно пам'ятати, це є більш небезпечно, але в той же час Керолін зазначає, що ось ці контртрендові кластери дуже добре використовувати для take-профітів, для фіксації позицій. Якщо ви все-таки вирішите торгувати проти тренду, використовуючи ось кластерний аналіз Фібоначчі, то обов'язково використовуйте додаткові індикатори і фільтри для входження в позицію. Тобто у вас в такому випадку е, обов'язково мають бути там дивергенції і інші е, моменти, які будуть говорити про можливість контртрендового руху, тобто, ну, або розвороту тренду. І тепер Керолін е, відмічає, що перед тим, як говорити саме про визначення кластерів, необхідно визначити е, першочергові моменти для відкриття позицій, і це моменти, які пов'язані з управлінням ризиками, управління активами. В першу чергу це стосується стоп-лосів. Тут відмічено, що при вході в ринок по кластерному торговому сигналу максимальний ризик буде трошки вище або нижче е, зони кластеру по Фібоначчі. Тобто зони ось цього кластеру, який у нас буде визначений, це і буде фактично, ця зона, це і буде фактично зона стоп-лосу. Мінімальна ціль по кластерному аналізу – це один двісті сімдесят два від розширення останньої хвилі, яка передувала входженню в позицію від кластерної зони. Друга і третя цілі – це рівні один шістсот вісімнадцять і два шістсот вісімнадцять. Крім того, слід пам'ятати, що при наближенні ціни до тейк-профітів необхідно виставляти стоп-лоси на беззбитковому рівні, тому що може бути такі варіанти, що ціна не досягне ваших тейк-профітів, ваших рівнів тейк-профітів і розвернеться. Тим більше, якщо у вас був вже перший тейк-профіт на визначеному рівні, обов'язково потрібно виставляти стоп-ордер на беззбитковому рівні. Тепер переходимо саме вже до прикладів цінових кластерів. Ось першочерговий графік, який ми аналізуємо, тобто бачимо висхідний тренд, і ми вирішуємо, що будемо шукати входження в лонгову позицію. Відповідно, Керолін вирішує, що потрібно побудувати дві корекції Фібоначчі від цього лою і від цього лою. Хай, відповідно, у нас один той самий збігається. І, відповідно, формується ряд рівнів. Ми їх собі на графіку відмічаємо, тобто дивимося, вони у нас залишаються. Розширення Фібоначчі рівні Керолін вирішує визначати з ось цих локальних імпульсів. До речі, тут треба ще пам'ятати, що ну, класичний технічний аналіз теж ніхто не відміняв в цьому плані, де в нас точка зламу структури. Ось цей лой дуже локальний, у нас тут фактично проторговка. Мабуть, ось цей лой, тобто тринадцять тисяч десь тут в цьому районі. Якщо ми спускаємось нижче тринадцяти тисяч, це конкретно злам висхідної структури. Відповідно, логічно дивитися кластери, які будуть формуватися у нас ось тут, на продовження руху висхідного. Е, тому що шукати їх нижче, це вже є не так логічно, оскільки в нас вже тут відбудеться злам висхідної структури, відповідно, тренд у нас буде вже зламаний. Е, відповідно, Керолін, наприклад, е, розширення, яке б, яке б будувалося з ось цього імпульсного руху, так, які б в нас були десь ось тут, воно не береться, тому що ось ці рівні, це вже у нас фактично злам висхідної структури. Ну, Керолін тут е, про це не пише, але я е, просто вже додаю від себе, чому, е, чому саме ось в цій зоні Керолін е, в пріоритеті шукала зону для, кластерну зону для входження в лонгову позицію. Ну і третє — це проекція Фібоначчі. І ми бачимо, що тут е, Керолін відмічає саме е, корекції. Ось одна корекція, ось друга корекція, яка була. Фактично Керолін виміряє е, всі корекції, які були. І потім від найвищої точки, від цього хаю, їх відкладає. І у нас формуються теж ось ці ось рівні проекції Фібоначчі. І тепер Керолін бере і об'єднує всі три інструменти, які визначали рівні. І дивиться, де, де вони найбільше пересікаються. Тобто, бачите, у нас тут багато-багато-багато рівнів. І Керолін відмічає, що фактично є сформовано е, два е, кластери. Ось цей перший і ось цей другий. Там, де є пересічення, ну фактично в даному випадку найбільша е, кількість е, співпадінь рівнів Фібоначчі. Розширення, корекції і проекції. Ну і фактично відпрацьовує е, перший рівень, перший кластерний ось цей блок. Ціна прийшла сюди ось в цей кластер і зробила перехай. Перша ціль, відповідно, була з розширення ось цього низхідного руху. Вже тут в цій ситуації має бути виставлений стоп-лосс в беззбиток. Тут зафіксована частина, там, яку ви собі визначаєте, там тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, як завгодно. І все інше вже далі слідкуємо за ринком, що буде відбуватися. Керолін дає пораду, що процес побудови цих рівнів Фібоначчі не має чіткої визначеної послідовності. І це такий творчий процес, він залежить від вашого розуміння ринку. І тут зовсім немає ніякої е, різниці, що ви спочатку будете забудувати: проекції, розширення або корекції, це все одне й те саме. Е, найголовніше — це побудувати всі рівні і подивитися, які кластери там будуть сформовані в тому або іншому місці. Ну і вже прийняти рішення, е, які кластери ви хочете використовувати для своєї торгівлі. Далі йде приклад низхідного руху, і тут він дуже-дуже ретельно розбирається і описується. Що ж ми фактично тут бачимо? Ми бачимо е, різні точки, хаї, лої, від яких у нас будуються розширення, корекції, проекції.
Бачимо, що було визначено завдяки цьому дві кластерні зони. До першої зони, як бачите, ціна прийшла і тут отримала поки що супротив. Ну і потрібно розраховувати, що ціна піде далі в шорт. Тобто ми тут заходили в шорт. Далі йдуть приклади. Єдине, що ви просто бачите, про що я говорив, доволі важко зображати на цих графіках всі корекції, розширення <clears throat> і проекції, якими були сформовані кластери, тому що це буде багато-багато ліній, все це буде змішуватись і буде не дуже зрозуміло. Тому тут в книзі фактично є опис цього всього, виходячи з чого Керолін вибудовувала ось ці кластери. А на графіках воно так в спрощеному вигляді зображено. І в даному випадку Керолін тут зображає, що ось було також побудовано розширення. Відповідно, це перший take profit. Але в той же час, бачите, ціна тут не дійшла до цього take profit, вона пішла в певну корекцію, і в нас вже має стояти стоп-лосс в беззбиток, тому що ми не знаємо, може ціна нижче піде, так, може все-таки закриє нас по take profit. Ось іще приклад. І як ви розумієте, тобто не обов'язково всі три елементи Фібоначчі мають використовуватися при побудові кластеру. Ну, три елементи, тобто не обов'язково, щоб там було пересічення корекції, розширення і проекції. Вони можуть бути побудовані і просто пересіченнями трьома корекціями, або трьома проекціями, або трьома розширеннями. Тобто будь-які комбінації. Або ж за відсутності якогось одного з них. Ну і тепер давайте подивимося, як би це все у нас відпрацьовувало на реальному прикладі. Візьмемо графік біткоїну, таймфрейм один день і момент, коли в нас вже відбувся перехай, тобто наш all-time high, шістдесят, майже шістдесят дев'ять тисяч, ну, шістдесят дев'ять. І після цього ви розумієте, що тут вже відбувся злам структури, у нас структура низхідна. Відповідно до рекомендацій Керолін, мабуть, потрібно шукати е, входження в шортові позиції. Е, беремо в першу чергу, я думаю, е, корекцію Фібоначчі, так, ось одну, другу, третю і четверту. В мене є тут особливість, тому що ту корекцію Фібоначчі, яку я використовую, в мене до нуль п'ятого рівня, в мене тут немає ніяких рівнів, я їх просто не визначав. Відповідно, використовувати ось цю більшу корекцію і ось цю, ну цю, мабуть, можна і залишити. Ну, оту велику, мабуть, немає сенсу використовувати. Та, в принципі, і ось цю, мабуть, немає сенсу використовувати, тому що перший рівень, який тут формується, ось нуль п'ять, він знаходиться на вище сорока шести тисяч, а це вже рівень зламу низхідної структури. Тобто, якщо ми підемо там закріпимось, відповідно, це буде злам низхідної структури. Тому ми ось цю фібу, ми її просто видалимо. Ми будемо дивитися кластер, який в нас формується ось до ось цього хаю. Тому що вище це вже злам структури. Фактично, ось формується ось цей поки що блочок.
Ну, відмітимо ось таким е, прямокутником. Так? Тепер, щоб вони нам не заважали, ми їх просто приховаємо. Тепер ми можемо повимірювати корекційні рухи щодо ось цього е, низхідного тренду. Тобто це ось ця корекція, наприклад, так? Ось ця корекція, е, можливо, ось ця корекція, ось ця корекція, хоча вони, в принципі, майже тотожні з оцією. Тут ось ці, ось ці, мабуть, дуже маленькі. Але, якщо хочете, можете всі, е, всі їх собі відмічати. Відповідно, є ось цей такий інструмент, так, проекції. Ось ми взяли те, що ми виміряли, і від цієї точки ось поставили. Бачите, у нас ось перший рівень, він у нас якраз потрапляє в нашу кластерну зону, якою попередньо сформований таз. Тут у нас фактично вже пересічення в цій зоні трьох рівнів Фібоначчі. Двох рівнів корекції і одного рівня проекції. Можемо ще, ще додати пару рівнів, подивитися, повивчати. Четвертий рівень, який попадає в цю кластерну зону, це рівень проекції один шістсот вісімнадцять від, від, від ось цього корекційного руху. Ну і тобто можна далі продовжити, але фактично у нас вже є чотири, чотири точки пересічення, вони всі потрапляють сюди в цю зону. Фактично кластер, який би міг нас цікавити, він вже сформований. Тепер просто давайте дивимось, що у нас, як у нас це відпрацювало. Чи прийшла туди ціна, чи була реакція ціни там. Бачимо, ціна туди прийшла в цю зону. І, в принципі, можна було чекати реакції ціни або вже заходити в позицію, стоп виставляти, тобто десь, десь ось тут вище, за, за ось цю зону. Ну, давайте, наприклад, ми тут заходимо в позицію. Ось так, продаємо один біткоін. Позиція відкрита. Стоп-лосс. Стоп-лосс. Е, треба визначити take profit. Take profit будемо визначати з розширення. Накладаємо ось так. Тобто це в нас корекційні рівні е, ось цього імпульсу, так, висхідного. І тут, які в нас виходять, ось це е, рівні розширення. Take profit у нас буде перший на рівні один двісті сімдесят два і один шістсот вісімнадцять. Ну, ми тут, тут частково, здається, немає можливості виставляти, тому трошки ось не доходячи до рівня один двісті сімдесят два ставимо Take Profit. І того дивимось, що в нас ризик дев'ятсот сімдесят три долара, можливий прибуток одинадцять вісімсот. Співвідношення, в принципі, чудове. Але ж я говорю, що не обов'язково от так от просто входити в позицію. Я б, наприклад, там на менших таймфреймах щось би подивився, тому що, наприклад, ось ця свічка, вона у нас закрилася, як бачите, так дуже непогано висхідною, дуже непогано висхідною, і я б тут не заходив, наприклад, в даний момент в шортову позицію. Ну, але для чистоти експерименту, так би мовити. Ну, вибило по стоп-лосу, нічого не скажеш. Так, що в нас далі відбувається?
Формується свіп, тобто в нас є рівень, ось цей попередній, я отак розширю, буде видно, був рівень, і ми його свіпнули, тобто ми пішли вище, закрилися нижче. Е, сформована дожі, е, ну, можна почекати підтвердження. Також, також у нас ось тут рівень був, але ми закрилися вище нього. Е, тому е, треба почекати, можливо, закриття нижче, можливо, навіть нижче ось цього, ось цього кластеру. Тоді це буде, я думаю, непоганим сигналом для входження в позицію. Так, ми зробили ще один свіп, бачите, але знову ж таки закрилися нижче, але е, підбираємося, підбираємося вгору. О, ну все, це конкретно розворот. Ми взагалі перебили ось ці всі хаї, які в нас були сформовані попередньо, і закрилися нижче. Але ось тут, ось тут, е, думаю, можна входити конкретно в позицію. Е, ризик у нас тут буде вже більший, тому що стоп-лосс ми маємо ставити за ось цей рівень, бачите, цілі залишаються ті ж самі. Ну, дивимось, що в нас відбувається далі. Поки що я позицію в беззбиток не переміщував, тому що, виходячи з цієї структури, я думаю, тут можливе перекриття якраз ось цієї свічки. У нас тут є якийсь такий імбаланс, тому чому ні? Бачите, навіть більше.
It's way past midnight.
Бах.
Broke down.
Ось тепер, я думаю, стоп-лосс можна перемістити в беззбиток. Можна, звісно, щоб перекрили, щоб ми перекрили собі е, наші збитки в дев'ятсот сімдесят три долари, але навіть ось так, плюс сто п'ятдесят два долари.
Way past broke down.
Ну і далі дивимося, що у нас відбувається.
I just laid out in this old alley,
Конкретно ми йдемо вниз. Е, ну тут вже, вже, е, я думаю, знову ж таки, навіть ось так ми перемістимо в плюс стоп-лосс.
a souvenir. It's a lonely old feeling when you got no place to go.
Ось така свічка з об'ємами. Тобто ми піш-, пішли вниз і закрилися вище. У нас тут поглинання. Хоча ми і тут теж в моменті вгору ходили. Е, можливо, вона розворотна.
When you got no place to go.
Але бачимо, що є продовження. Оп! Вибили. Вибили в беззбиток. Але, тим не менше, ми закрилися в плюс. Хоча у нас в моменті, як бачите, було не більше, можна було там фіксувати якусь частину. Е, це крипта. Е, тут треба про це пам'ятати. Ну і що ми далі робимо? Тобто, Тут в нас був, в принципі, імбаланс, е, якийсь був е, аналогічно ордер блок, до якого ми прийшли. Е, на менших таймфреймах там можна структуру подивитись, можливо, вже тут слід би заходити в шорт, але давайте глянемо, що далі.
I can't shake you from
Ні, бачите, ще йдемо вгору. І знову, знову ситуація. Так, ми сходили вгору, закрилися ще нижче. Е, теж цікаво, що ми не закривалися вище ось цього рівня.
you just
Тому, можливо, слід знову ж таки заходити, заходити в шорт.
all the time.
Але це вже ще більш небезпечно, тому що це вже ми третій раз штурмуємо цей рівень. Така собі ситуація. Е, хоча з історії ми знаємо, що у нас біткоін ходив вниз е, після цього, але ми ж торгуємо так, ніби ми майбутнього не знали, е, тому тут, тут ситуація небезпечна. Хоча, хоча достатньо, достатньо цікава. Ну, давайте подивимося, що у нас відбувається далі. Ну, все без, безальтернативно, ми пішли вниз. Ну і тут вже, мабуть, тут би десь шукати треба входження в позицію. Подивимось, чи дасть ринок нам це зробити. Ні, не дає. Просто йдемо вниз. А тут в моменті нам ринок якраз давав ось цю можливість зайти в шорт. Але я б чекав ціну трошки вище. Знову ж таки, ніби піджаття. Так, але було поглинання. О! Але ми закрилися вище. Е, тому, тому ще чекаємо. Ще чекаємо. Ще чекаємо. Ну тут взагалі небезпека. Небезпека, ми підкрадаємося до рівня. Знову ж таки, сходили вище, закрилися нижче. Виглядає перспективно. Бах!
Live with my dream.
Вгору. Е, відповідно до нашої картини, про яку ми говорили, до речі, так, тобто в нас була низхідна структура, е, ось цей наш був головний е, свінговий хай.
Live with my
Ми закрилися вже вище, вже сто відсотків вище, безальтернативно. Е, можна говорити про розворот. І ось в цьому і небезпека, в принципі, крипторинку, е, тому що навіть на денному таймфреймі у нас є злам структури ніби, але, як ми знаємо з історії, все одно опинилися нижче. Е, знову ж таки, дивіться, як у нас формується, формується розворот. Оп!
souvenir.
Поглинання. Можна заходити в шорт.
I souvenir.
Ось саме ось такі розвороти, які формуються ось такими е, е, шпильками, вони доволі-доволі часті для крипти, для біткоїну саме. Тобто навіть е, якщо ви дивитесь на таймфрейм один день і там шпилька, якщо ви зайдете на п'ятнадцяту хвилинку або на п'ятихвилинку і подивитеся, як ця шпилька була сформована в моменті саме внизу, який е, має він розворот, то ви побачите, що там, скоріше за всього, плюс-мінус ось така картина, так, або ось така картина, або ось така. Тобто у нас тут була одна шпилька, друга, третя, четверта, четверта найбільше. Подивіться, яка, яка реакція ринку йде. Вже можна переміщувати в беззбиток стоп-лосс. Стоп-лосс у нас не задітий. І бачите, ось ця зона у нас, яка у нас була супротивом, ми її пробили. Е, фактично, це сигнал про те, що ми тут закріплюємось. Дивимось, чи закріплюємось, чи ні. Чи відбудеться це, чи це хибний пробій. Вибиває по стоп-лосу. Ось такі хвости, які ні про що гарно не говорять. Пробуємо йти вниз, нас відкупають. Але, бачите, свічка поглинання, просто продовження польоту вниз. Е, якби ми стоп-лосс, зрозуміло, таки тут в беззбиток не переміщували, залишали на місці, е, то в принципі, е, так, ми б кожен обирає для себе. Або він ризик зменшує, або ні.
Crossing down the highway.
Ну і тут, в принципі, вже не цікаво, ви знаєте, е, знаєте, куди ми підемо. І тепер саме цікаве тут полягає в тому, що ж це у нас такий за рівень був. І я вас запевняю, якщо ви побудуєте там, ще проведете ось цей е, аналіз з побудови кластерів Фібоначчі, е, тут буде, тут буде кластер. Хоча б тому, що, подивіться, це ось, він в плюс-мінус співпадає з зоною нуль п'ять, нуль шістсот вісімнадцять ось цього низхідного, низхідного імпульсу.
Right now I'm trying to think a little while, so don't speak, darling.
Ну і тут ми вже забрали всі наші цілі. Але, як бачите, в моменті ми ніби зламали структуру нашу.
Think you know
І якщо ви уважно подивитеся цю структуру, то я думаю, вона вам буде нагадувати якраз те, що у нас зараз відбувається з ціною біткоїну. Але навпаки, у нас ніби тут є злам структури на висхідний, так, але в нас все-таки ціна продовжила свій рух вниз. Тому що якщо ми закриємо наш цей, тобто ось, будь ласка, ця ситуація.
think you know the song plays because of you, baby.
І давайте візьмемо останній імпульс.
Plays again and again every night. You
Є в нас і прихід в зону, так, нуль шістсот вісімнадцять нуль п'ять, є і злам структури на низхідну, і є фактично наш діапазон. В принципі, все. Е, якщо хочете, ось вам домашнє завдання. Ось цю ситуацію візьміть, проаналізуйте відповідно до кластерного аналізу, визначте кластери, які, е, тут існують, які можуть вас цікавити, куди ціна може прийти, і, ну, дивлячись, що ви хочете, або ціна далі вгору піде на лонг, або на шорт. Ну і підсумовуючи, Керолін зазначає, що, е, в цій главі ви ознайомились з процесом побудови кластерних зон Фібоначчі, дані торгові сигнали при відпрацюванні інших індикаторів, тобто в поєднанні з іншими індикаторами, дають непогані результати при умові, що ризик обмежений і потенційна ціль визначена. Тобто, як ви бачили, навіть при тому, що мене декілька разів вибивало, е, по стоп-лосам, все одно я якийсь там прибуток та й отримав, тому що я, е, переміщав, е, стоп-лосс в беззбиток. Навіть не дивлячись на те, що зачасту відбувається пробиття ось цих кластерів, але дана методика дозволяє вести торгівлю з відносно маленьким ризиком у співвідношенні до прибутку і з достатньо високою надійністю на, е, відпрацювання, тобто, що ми, в принципі, і побачили. Але це тільки за умови, якщо ви будете слідувати правилам. І не забувати про те, що, в принципі, е, кожен торговий інструмент, який ви торгуєте, він по-різному рухається. Відповідно, до нього треба, е, підлаштовуватись, його треба вивчати. Хоча в основному вся крипта рухається в одному напрямку, який задає біткоін, але тим не менше всі графіки різні. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.